У світі стільниць є лідер – матеріал, який поєднує розкіш натурального каменю та міцність сучасних технологій. Чому ж кварц по праву називають королем? Сьогодні ми не просто розповімо, а покажемо вам весь процес виготовлення від вибору слябу до монтажу. Такого ви не побачите більше ніде. І обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найцікавіші процеси зі світу каменю. І все починається з ідеї. Клієнт приніс нам візуалізацію майбутньої кухні, а нашим завданням стало втілити її в життя. Замовник обрав кварц від заводу AVANT Декор 7404. Погляньте на цей малюнок. Наше завдання, місія не лише виготовити деталі, але й зробити так, щоб ці прекрасні прожилки плавно перейшли зі стільниці на стінову панель. Це вищий пілотаж. А тепер головний секрет, прихований від очей більшості, а саме розкрій. Ми використовуємо не станок із ЧПУ, а ручний інструмент найвищого класу. Зверніть увагу, машинка рухається по напрямній, як по рейках, люфт зведений до нуля. Алмазний диск із подачею води забезпечує ідеально рівний та чистий різ. Багато хто вважає, що кварц – капризний матеріал, але при правильному підході він підкоряється, відкриваючи свою головну перевагу – бездоганну геометрію. Окрім самої стільниці, потрібно з високою точністю підготувати пристінну панель. Кварц – матеріал, який не прощає неточностей, тому кожна деталь, кожен міліметр на контролі. Ось так на виробництві ми уганяємо панель у ідеальний розмір, щоб на монтажі вона стала як лита. А ось один із найвідповідальніших етапів, який ми також виконуємо у цеху, а саме вирізання технологічних отворів. Робота з нестандартною мийкою та компактною варильною панеллю вимагає особливої уваги. Кожен отвір, кожен закруглений кут – це ювелірна робота, яка гарантує, що вся техніка стане ідеально. Король має бути бездоганним у деталях. Формуємо скруглену фаску радіусом 3 мм. Це не лише гарно та приємно на дотик, але й практично, на таких гранях не збирається бруд. А ось наше ноу-хау. Завдяки ідеальному різу ми можемо собі дозволити розкіш відмовитися від грубого шліфування. Ми починаємо одразу з зерна 4 сотні і доходимо до 3000, створюючи ідеально гладку поверхню. Фінальний акорд – полірування спеціальною пастою. Без води, вовняним диском ми доводимо торець до дзеркального блиску. Це не просто гарно, це доказ щільності та однорідності матеріалу, які не залишають шансів подряпинам та волозі.
Ось і настав час монтажу. Будемо встановлювати стільницю на її законне місце. І тут видно усі переваги нашої попередньої роботи на виробництві. Готові отвори під мийку та варильну поверхню дозволять нам швидко та чітко встановити всю техніку. Мийку ми фіксуємо на спеціальний клей прямо на об'єкті, і вона стає єдиним цілим зі стільницею. А завдяки тому, що стінова панель була ідеально підігнана ще в цеху, її монтаж займає мінімум часу. Узгоджуємо з клієнтом, де буде стояти змішувач, та робимо отвір під нього. Алмазна коронка 35-го діаметру. Фінальний штрих – обробка усіх стиків та примикань преміальним санітарним герметиком. Це наша фірмова річ, яка на 100% захищає від вологи та бруду і гарантує довговічність. Отже, чому кварц – король? Він неймовірно міцний, гігієнічний, не вбирає вологу та тактильно досконалий. А його краса, народжена у нашому цеху, буде радувати господарів довгі роки. Це не просто стільниця, це впевненість у завтрашньому дні, створена нашими руками. Підписуйтесь на нас, якщо ще не встигли. Попереду багато всього цікавого. Ставте вподобайку, якщо тепер ви теж певні, що кварц – це король. Та пишіть у коментарях, про який матеріал нам розповісти наступного разу. До зустрічі! Ну, свет, Игорь, ну.